Ось так виглядає майбутній сміттєпереробний завод. Його будують на вулиці Пластовій. Комплекс звели на 65%.
На сьогоднішній момент в нас завезено вже досить велика частина обладнання по вентиляційним установкам, по електрогенераторним установкам. Тобто всі роботи ведуться в повному обсязі. Їде ще велика кількість обладнання зараз з Туреччини.
Тут зможуть переробляти 250 тонн сміття на рік. Мова про механіко-біологічну переробку. Приблизно стільки сміття збирають у Львові за рік.
Стосовно загалом вартості, вона також, як і була в контракті, такою і є. 35 мільйонів євро. Загальна вартість будівництва заводу. А в цій складовій стартово була частина, яка передбачалася як кредитна складова, це 14,7, майже 15 мільйонів.
20 гектарів, будь ласка.
Так? І також грант, який місто отримало від Банку реконструкції і розвитку, це 10 мільйонів. А все решта, вся інша сума коштів – це стартові кошти, які повинні були бути профінансовані як внесок міста.
Керівниця юридичного відділу благодійної організації «Екологія. Право. Людина» Ольга Мелень-Забранна каже, потужностей заводу має вистачити, аби переробити усе сміття, яке продукують львів'яни. І позитивом є те, що люди почали сортувати сміття. Щоправда, екологиня має застереження щодо того, куди будуть відправляти залишки сміття після переробки і РДФ-паливо, яке будуть виробляти на заводі.
Вважаємо, що є позитивним, що місто далі намагається налагодити систему роздільного збору сміття, бо за цим майбутнє. Чим більше сміття ми окремо зберемо, тим буде воно кращої якості, його буде легше потім згодом і переробити. Тому думаємо, що мало би бути достатньо. Єдине, що чи буде мати можливість цей завод потім реалізувати ту продукцію і ті відходи, які він буде утворювати, тобто РДФ, паливо і вже залишки, які нікуди не будуть придатні ні до чого, крім захоронення.
Залишки відходів, а це 15% від усього переробленого сміття, відправлятимуть на полігони. Проте, куди саме, поки невідомо.
На сьогодні таке місце ще не визначене.
А от РДФ-паливо продаватимуть цементним заводам, каже керівник комунального підприємства «Зелене місто» Олександр Єгоров.
На сьогоднішній момент є підписаний меморандум з Івано-Франківським цементним заводом. Ведуться постійні перемовини.
За словами першого заступника міського голови Львова Андрія Москаленка, завершити будівництво сміттєпереробного заводу попередньо планують до кінця цього року, початку наступного. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.